З 1 липня ОСББ і ЖБК можуть оштрафувати, якщо в будинку встановлено поштомат, водомат, кавомат, вишка мобільного зв'язку і навіть обладнання інтернет-провайдерів. За умови, що воно підключено до електромережі будинку і його власники розраховуються за тарифом побутового споживача. Саме це прописано у змінах до правил роздрібного ринку електричної енергії. Тож про них і не тільки поговоримо з Романом Гученком, віце-президентом Всеукраїнської ради голів ОСББ. На вашу думку, чому саме зараз НКРЕКП прийняло ці зміни?
Насправді ці правила були прийняті ще в 2023 році. Воно було зроблено як окремою постановою. Зараз воно внесено вже в самі правила як основний документ. Да? І це зроблено з-за того, що, як розумів, упорядкування документів, ну і для притягнення до відповідальності тих чи інших юридичних осіб за порушення даної норми. Тому що і на нашу думку, якщо це електрична енергія йде до населення, ну, не може її використовувати бізнес, тому що і платити по ціні для населення.
А як на практиці мають бути підключені в будинку прилади такого непобутового характеру?
Ну, з практики скажу так, ось до мене звертається представник Нової пошти, телефонує і говорить: доброго дня, Роман Анатолійович, можна ми в будинках вашої асоціації поставимо поштомати? І я їм задаю питання: у вас договір з обленерго є? Немає. Ну, ось ми там в Києві, в Харкові, там в Одесі, в інших містах укладаємо такі договори, давайте з вами укладемо, яка вам різниця? Ось отак і відбувається. Звертається бізнес до ОСББ в особі того чи іншого представника, ставить кофемат, поштомат, водомат, підключають його, є різні випадки, є підключають до мереж освітлення місць загального користування. Є підключають, навіть там домовляються з квартирами, від квартири підключають там на першому поверсі. Ну, є різні випадки, куди вони можуть підключитися і використовувати електричну енергію, яка За яку сплачують співвласники по ціні побутового споживача. Так, цей бізнес типа відшкодовує електричну енергію ОСББ, але це ж не йде відшкодування. Відшкодування електричної енергії в ОСББ може бути лише відповідно до правил роздрібного ринку електричної енергії і закону про ринок електричної енергії, тільки в тому випадку, коли ОСББ є колективним побутовим споживачем. І в інших споживачів, наприклад, це як гуртожитки, які не мають прямих договорів, вони відшкодовують електричну енергію, яку використали за ту ціною, за якою ОСББ придбали цю електричну енергію. А в даному випадку це можна розглядати як продаж просто. Наскільки на сьогоднішній день, враховуючи ситуацію, цим буде займатися обленерго, нам невідомо. Але навіть ми знаємо з вами випадки, да, коли в будинку з'являється нерадивий співвласник, якому все не то і все не так, і він там требує все, що завгодно, але не те, що потрібно, да? А ось тут він може вистрілити чотенько і за дії голови правління або за дії правління, як співвласники, так і ну, комерс нас не цікавить, а співвласники з коштів ОСББ заплатять відповідні штрафи. Які там будуть ті штрафи, то вже будуть там розраховувати від обладнання, те, яке стоїть, від його потужності, від кабеля. Там ціла складна формула, яку буде використовувати оператор системи розподілу. Це в нас на сьогоднішній день ДТЕК або обленерго. Але є і в більшості це нова пошта, поштомати. Уже вони зробили і великі поштомати, які не потребують підключення до електричної енергії. З такими варіантами нема ніяких проблем. Стоять поштомати, в них стоять акумулятори, і співробітники нової пошти регулярно їздять, їх міняють.
А інтернет-провайдерів, їхнє обладнання це теж стосується?
Дивіться, Володимир, в багатоквартирному будинку всі особи, фізичні підприємства, юридичні, які надають послуги співвласникам цього будинку і мешканцям, да? Це у нас ідуть провайдери, антени на дахах, якщо вони підключені живлення, оці всі водомати, поштомати, кофемати, да? Я вам скажу більше, ну це вже так, тонкощі, да? Але навіть якщо стоїть домофон і він не належить співвласникам, вони його не купили, а цей домофон належить фірмі, яка надає послугу, це також можна вважати, що цей домофон, ну, фірма споживає електричну енергію не за відповідним тарифом. А, і ще хочу додати, ще навіть і незважаючи на те, що був прийнятий закон, ми всі знаємо, про що ОСББ можуть встановлювати на сьогоднішній день зарядні станції для електроавтомобілів.
Да? То, не дивлячись на це, якщо ці зарядні станції, а я поки що там пару випадків тільки знаю, де ОСББ встановила самостійно за власні кошти, в основному ці станції в ОСББ встановив бізнес. Да? І оці зарядні станції, які встановлені бізнесом, і бізнес на цьому заробляє гроші, воно також має мати окремий облік і платитися по окремому тарифу.
З вашого досвіду, як би ви порадили організувати підключення цього комерційного обладнання? Я маю на увазі інтернет-провайдерів, поштоматів, водоматів і так далі. Це має бути один окремий лічильник для непобутових споживачів чи для кожного окремо?
У нас є два, скажімо так, два підключення в будинку. Да? Є наявність загальнобудинкового лічильника, що є порушенням, і є без наявності загальнобудинкового лічильника. Розглянемо. Якщо у нас є загальнобудинковий лічильник, то бажано, щоб ці... Я зараз говорю про провайдерів. Чому про провайдерів? Тому що до 0,1 кВт ставити лічильник не потрібно. Це провайдери підключаються до ВРП в щитовій багатоквартирного будинку перед загальнобудинковим лічильником, укладають договір з оператором системи розподілу і з постачальником електричної енергії по розрахунковій потужності обладнання, яке стоїть. Це майже, в принципі, на сьогоднішній день, можна сказати, 90% стосується всіх провайдерів. І тоді провайдери платять за цю електричну енергію, <clears throat> як вони там уже домовилися з монополістами, або раз в місяць, або раз в квартал, або там як вони там платять, це вже нас не цікавить. Якщо ми говоримо про більш потужні штуки, то тут має стояти окремий облік, також рекомендація ставити цей окремий облік поза обліку електричної енергії в будинку. Да, це може бути затратно для, якщо є загальнобудинковий лічильник, це може бути затратно для бізнесу, тому що, наприклад, там з 24-го або там з якогось 5-го чи 3-го під'їзду тягнути провід до ВРП житлового будинку.
На вашу думку, як ОСББ має впорядкувати договірні відносини з обленерго, щоб в будинку був коректний облік побутових і непобутових споживачів?
Ну, позиція стала. Побутовий споживач і нежитлові приміщення не можуть бути субспоживачем в ОСББ. ОСББ має платити лише за електричну енергію на технічні цілі, так як на сьогоднішній день говорить закон про ринок електричної енергії, а ми говоримо на спільні побутові потреби, тому що в багатоквартирному будинку це їхні спільні побутові потреби. І також на сьогоднішній день стала судова практика, що ОСББ не споживає електричної енергії на власні потреби, вона й не може її споживати, а ОСББ навіть має укладати договір по окремим лічильникам і виступати як колективний побутовий споживач в розрізі електричної енергії на технічні цілі для заводу спільних побутових потреб. Цього на сьогоднішній день немає в правилах. Я не знаю, може, навірно, років 3-4 вимагаємо, просимо, з НКРЕКП вже було 2 чи 3, починали робочих груп разом з оператором системи розподілу, то щоб ми впорядкували на сьогоднішній день відповідно до норм чинного законодавства. Тому що у нас на сьогоднішній день в даних відносинах між співвласниками і оператором системи розподілу, і ОСББ і оператором системи розподілу, оскільки ОСББ це є співвласники, да? У нас перший закон профільний – це є закон про житлово-комунальні послуги, куди також потрібно внести зміни стосовно ОСББ, стосовно обліку електричної енергії. Тому що <clears throat> постачання і розподіл електричної енергії – це є комунальна послуга, відповідно до закону про житлово-комунальні послуги. І саме вже потім закон про житлово-комунальні послуги посилає нас до законів і підзаконодавчих актів, які регулюють взаємовідносини з оператором системи розподілу газу чи електричної енергії. І безпосередньо закон про житлово-комунальні послуги говорить, що облік електричної енергії і газу виключно по індивідуальним договорам. Ось ми й маємо, що у нас в багатоквартирному будинку на сьогоднішній день має бути побутовий споживач, мають індивідуальні окремі договори. На спільні побутові потреби, технічні цілі, індивідуальні договори, комерційні, тобто нежитлові приміщення, індивідуальні договори. Да? І оці всі поштомати і все інше, вони також мають мати окремий облік і окремі індивідуальні договори. І також про це говорить і на сьогоднішній день ПУЯ, правила облаштування електроустановок. На сьогоднішній день про це говорить правила роздрібного ринку електричної енергії, Кодекс комерційного обліку електричної енергії, який затверджений НКРЕКП, що облік електричної енергії заборонений облік одним лічильником електричної енергії з різними тарифними групами, з різними там споживанням і всього іншого. Да? Чітко прописано це в правилах. Те, що на сьогоднішній день повністю ігнорується навіть НКРЕКП. І ми маємо на сьогоднішній день сталу позицію Верховного суду України з 2017 року. В мене особисто до 2019 року, коли змінився закон про ринок електричної енергії, я маю 5 судів, яких ми пройшли першу, другу і третю інстанцію. Жодного суда проіграного немає і жодні різні випадки. І чітка позиція про те, що ОСББ не має права платити ні за яку іншу електричну енергію, ніж на технічні цілі. З 2019 року, коли змінився на закон про ринок електричної енергії, у нас з'явилось таке поняття, як Колективний побутовий споживач. І ми також маємо вже десь близько 6-7 рішення Верховних судів України на сьогоднішній день, які чітко говорять те, про що я сказав.
А що має зробити ОСББ, аби навести лад з обліком електроенергії для непобутових споживачів у себе в будинку?
Що має зробити ОСББ? В першу чергу, це надати навіть письмово, да, в кожному будинку є відповідальність за електрогосподарство, електрик так званий, да, чи енергетик. Дати письмове звернення для того, щоб вони підняли договір, подивилися відповідно до договору про розподіл електричної, договір споживача про розподіл електричної енергії. Чи є в цьому договорі інтернетчики, де вони мають бути підключені, взяти, дати аналіз, які є провайдери в будинку, відповідальному за електрогосподарство, щоб вони пройшли, подивилися, де що підключено, чи правильно підключені, чи взагалі є ось провайдер, в якого взагалі немає договору. Да? Дати письмову відповідь ОСББ. Все має бути на папері. І тоді ОСББ, посилаючись на ці листи, має звернутися до провайдерів. І не просто звернутися, там їх поблагати, попросити. На сьогоднішній день провайдери порушують законодавство, вони крадуть електричну енергію в першу чергу в держави, да, що може, як ми бачимо, відповідно до внесених змін в правила роздрібного ринку, будуть мати наслідки. Тому вони пишуть і говорять, що уважаемый провайдер, то такий-то, такий-то. Вам такий-то термін врегулювати і зробити правильне підключення, врегулювати питання щодо сплати електричної енергії. Якщо не буде, ми вас будемо відключати. Але тут є інша сторона медалі. Інша сторона медалі на сьогоднішній день в Вінниці, але там трішки по-іншому, там питання по воді, що якщо вже ОСББ допустило таке підключення, да, і скоріш за все, що в такому підключенні, ну, скажімо так, на договорничках, да, договорилися, нам так простіше, це комерційне приміщення нежитлове плати ОСББ гроші якісь платило, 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 да, були якісь домовленості, можливо, навіть є якийсь договір, а зараз ОСББ прийде і чик, і виключить, і буде, відповідно, можливо, буде мати юридичні наслідки. То тут всі оці питання відключення, вони мають бути в першу чергу проаналізовані, проконсультовані з юристами, з відповідними профільними, да? От, і далі вже приймати рішення. Можуть бути наслідки юридичні, в тому числі, що потрібно буде йти в суд, захищати там себе, до цього всього потрібно бути готовим. Але тут потрібно також зважити, да? Або ми далі на договорничках комусь хороші і комусь прекрасні, і беремо кошти, дай Бог, щоб ці кошти йшли на рахунок ОСББ, а не комусь в кишеню, всякі випадки є. От, але якщо завтра прийде обленерго або ДТЕК, то буде все зовсім інше. Тому не робимо з плеча, а покроково йдемо в усіх питаннях, не тільки в електрики, в усіх питаннях покроково йдемо до налагодження в своєму будинку, наведення ладу, до використання той чи іншої послуги в законний спосіб і спати спокійно всім.
Дякую вам за корисні поради. Сподіваюся, вони допоможуть ОСББ підготуватися до можливих перевірок.
Дякую вам. До побачення.